Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли Він простягав до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на ликитян, озброїв Ісуса Навина на битву та повелів Сонцю спинитися. Ти і нині, владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю побожний народ наш, благослови його справи. Примнож славу Його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає усьому, тим же, що. Кому судилося ти покласти душу свою на війні за віру, православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провини і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, царство і сила, від тебе допомогу всі приймаємо, на тебе надію покладаємо і Тобі славу висилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові. Нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.